І Федір Веніславський, член Комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, зараз долучається до нашого ефіру. Слава Україні, пане Федору.
Героям слава, доброго ранку.
Доброго ранку. Отже, ви можете пояснити нам, ось ця заява пана Данілова, так? Тобто змін до правил мобілізації немає, але призов планується. Ви можете роз'яснити от на практиці, як це буде відбуватися?
Ну, пан Данілов абсолютно правильно сказав. 24 лютого минулого року, коли Росія розпочала широкомасштабну агресію, атакувавши практично всі регіони України, Верховна Рада затвердила рішення, ухвалене президентом України, указ президента України про введення правового режиму воєнного стану і проголошення загальної мобілізації. Я звертаю увагу саме на те, що в Україні на сьогоднішній день діє загальна мобілізація. Це означає, що усі військовозобов'язані можуть бути мобілізовані у випадку необхідності поповнення наших сил безпеки і оборони в відповідних військово-облікових спеціальностях, якими володіють ті чи інші військовозобов'язані. Але з перших днів війни у нас відбуваються абсолютно планові мобілізаційні заходи. Це означає, що територіальні центри комплектування соціальної підтримки вручають повістки для тих військовозобов'язаних, ще раз підкреслюю, військово-облікові спеціальності, яких потрібні на фронті, на передовій лінії. Також ми розуміємо, що війна неминуче призводить до втрат. Насамперед це поранені, на превеликий жаль, є і загиблі військовослужбовці. Ці втрати необхідно поповнювати. Відповідно, територіальні центри продовжують комплектувати ті військові підрозділи, які зазнали втрат. І окрім того, оскільки ми намагаємося сформувати ті резерви, які забезпечать наше швидке просування і деокупацію всієї території, формуються нові військові підрозділи, їх також необхідно забезпечувати відповідними військовослужбовцями. Тому ці всі комплексні заходи, вони передбачають спускання, скажімо так, чи доведення до територіальних центрів відповідних конкретних кількісних показників тих військових зобов'язаних певних спеціальностей військових, які необхідні, і територіальні центри їх мобілізують, і все відбувається в абсолютно плановому режимі. На відміну від Російської Федерації, де в зв'язку з великими втратами періодично оголошуються додаткові якісь мобілізаційні заходи, які, до речі, також не припиняються, незважаючи на те, що це часткова мобілізація. Я переконаний, найближчим часом там відбудеться ще ціла низка мобілізаційних заходів. В Україні на даний момент якихось необхідних передумов для збільшення кількості військовозобов'язаних для їх мобілізації немає. Все відбувається в тому плановому режимі, як це відбувалося з перших днів війни.
Зрозуміло. Про мобілізацію ми будемо говорити ще в наших ефірах. Це важливе питання для суспільства і для наближення нашої перемоги. Але також давайте поговоримо про політичне життя, тому що президент Володимир Зеленський не проти проведення президентських та парламентських виборів в Україні у 2024 році. Про це він повідомив в інтерв'ю нашим колегам з 1+1. Президент підтвердив, що ідею виборів під час війни пропонують міжнародні партнери. Зокрема, це говорив американський сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Втім, Зеленський зазначив, що для цього Рада повинна буде внести зміни до Виборчого кодексу і дозволити вибори під час війни. Міжнародні партнери своєю чергою мають надати кошти на проведення виборів та надіслати спостерігачів навіть на передову.
І найголовніше, ну, давайте ризикувати тоді разом. А як? Спостерігачі повинні бути в окопах. Я йому сказав, на передову ми повинні з вами відправити спостерігачів, щоб у нас були вибори для себе і для всього світу легітимними.
Пане Федоре, цікавить ваша особиста думка. А чи можливі в 2024 році вибори і які саме? Тому що, нагадаємо, це можуть бути як місцеві, так парламентські, так і президентські. За умови, якщо війна матиме такий вигляд, який вона має зараз.
Ну, по-перше, президент дав чітку відповідь на запитання, чи будуть вибори в цьому році. В цьому році вибори, в принципі, ні юридично, ні з точки зору безпеки вже провести неможливо. Це перше. Друге, в 24-му році будемо все-таки сподіватися, що завершиться війна і відбудуться в плановому, скажімо, мирному середовищі вибори. Якщо необхідно буде продовжувати нашу боротьбу з деокупацією території, то, на моє переконання, вибори навряд чи відбудуться в 24-му році. Ну, президент тонко підмітив, що для того, щоб вибори були визнані демократичними і такими, які відповідають міжнародним стандартам, має бути забезпечена вся повнота тих і міжнародних стандартів, і національних принципів проведення виборчого права і реалізації виборчого права, проведення виборчого процесу, яка не буде ставити під сумнів легітимність влади. Я хочу нагадати, до речі, що один із ключових меседжів рашистського режиму, який розв'язав війну, було те, що нібито влада в Україні є нелегітимною, відбулися якісь там події в 2014 році, при цьому забувається чомусь, що в 2019 році в умовах більш-менш, скажімо так, безпечної ситуації на всій території України, окрім тимчасово окупованих районів, вибори відбулися у повній відповідності до всіх міжнародних стандартів, і говорити про нелегітимність влади немає на сьогоднішній день жодних ні юридичних, ні міжнародних правових підстав. Але якщо ми говоримо про вибори в умовах воєнного стану, то треба дійсно розуміти, що ці вибори мають бути проведені так, як цього вимагає і вітчизняне міжнародне право з одного боку, з іншого боку, не має бути сумнівів в тому, що Передвиборна агітація була абсолютно вільною, не було жодних обмежень, а на моє переконання, провести вільну агітацію, знову ж таки, на територіях, де ведуться бойові дії, дуже проблематично. І це дуже проблематично також зробити за межами території України, де проживають мільйони громадян, які мають право виборче, мають право голосу. І окрім того, як правильно тонко підмітив президент, необхідно забезпечити незалежних спостерігачів за виборчим процесом для того, щоб вони засвідчили демократичність всіх передвиборчих процедур. А це означає, що міжнародні представники міжнародних організацій, які є такими експертами в виборчому праві, вони мають в тому числі бути присутніми на тих ділянках, де ведуться бойові дії. Я думаю, що це буде ключовим таким моментом, на який навряд чи погодяться міжнародні експерти їхати там, де їхньому життю буде щось загрожувати. Тому я думаю, що ймовірність проведення виборів під час війни з точки зору Конституції, я вже свою точку зору висловлював, вона взагалі передбачає, що вибори мають відбутися після завершення правового режиму воєнного стану. З точки зору безпеки, я думаю, що ні українське суспільство, ні міжнародні експерти не будуть готові ризикувати для того, щоб життя, здоров'я.
Так, пане Федоре, закон про воєнний стан чітко говорить, що вибори неможливі, а в Конституції вже сказано, що парламент набуде чинності після того, як закінчиться дія воєнного стану, навіть якщо він теоретично може бути обраний під час нього. Дякуємо вам. Федір Веніславський, член Комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, щойно був разом з нами.